Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми оглянемо 16-й день Євро-2024, а саме дві гри. Франція, Бельгія. Перша буде в нас. Французи обіграли Бельгію з рахунком 1-0. Автогол Вертонгена допоміг французам пройти далі, але в принципі в цьому матчі французи могли й відлетіти, тому що у бельгійців були дуже небезпечні моменти. Натомість, як у французів таких прямо ж 100% не було, хоча й бельгійців прямо ж таких і не було. Але удар Де Брюйне, коли він виходив один на один майже, там сила удару була дуже пристойна. Плюс Лукаку мав шанси. І ще хто, здається, цей Янік Караско виходив один на один і ззаді його наздогнав Тео Ернандес і в підкаті вибив м'яч. У мене від того епізоду мурашки пішли по шкірі, тому що дійсно класний момент за участі Тео. Він наздогнав і вибив у офігенному подкаті м'яч, тим самим заблокувавши удар Караско, який міг, в принципі, забивати, тому що була позиція непогана. Тож французи проходять далі, дивимось статистику, 1,3 у французів XG, 0,22 у бельгійців. Я думав, в них трошки побільше, тому що там реально були хороші моменти. По ударам 20-5, французи попереду, в площину 2-2. Французи били все майже мімо. Це трошки дивно. Тому дивимося ще оцінки. Аурелін Чуамені і Кюнде одні з найкращих у французів. В принципі, оцінки в них всі вище середнього, у бельгійців середні та нижчі. Дивна трошки розстановка сил, розстановка оцінок, тому що я дійсно думав, що бельгійці більш-менш непогано катали. Хоча в другому таймі дві команди просто стали і вже обмінювались ледве-ледве своїми атаками. Тож французи йдуть далі, можливо, навіть не дуже заслужено, але вони все-таки гол забили, Коло Муані бив, але Вертонген зрізав м'яч в свої ворота. В принципі, не спеціально там був відскок, тому його прямо ж так обвиняти, я думаю, не варто. Йдемо далі. У нас наступний матч Португалія-Словенія, і тут була 0-0 до серії пенальті, вони грали всі в 0-0, а потім наступила серія пенальті, хоча ні, додатковий час, 105-та хвилина, і пенальті б'є Роналдо. Він не забиває пенальті на 105-й хвилині. Потім через помилку Пепе Шешко виходить на 115-й хвилині 1 на 1 і також не забиває, він пробиває у Діого Косту. А потім наступає серія пенальті і словенці попливли. Спочатку Ілічич мімо, Роналдо забиває, Балкович мімо, Фернандес Бруно забиває. І потім Беньямін Вербіч мімо, Бернардо Сілва забиває, І проходять португальці далі. Але всі удари словенців були не мімо, а воротар їх ловив, тому що Діого Коста вчора зловив всі три пенальті, які йому били після матчевих пенальті. Це він перший гравець на Євро, який це зробив. Відбив три після матчевих пенальті поспіль. І також вчора трошки бомбанув у нас Де Брюйне, тому що після... А це вже не стосується цього матчу. Тому давайте пройдемо спочатку до португальців. Португальці проходять Словенію. Надо подивитись, яка там зараз сітка. Португалія проти Франції буде грати. Ага. Інтересно. Буде цікавий матч, як і в цей буде Іспанія-Німеччина. Тож давайте перейдемо до прогнозів на сьогоднішні поєдинки. Сьогодні у нас грає Румунія-Нідерланди, і я думаю, що Нідерланди не пропустять жодного голу. Я думаю, що заб'ють мінімум 2, хотілося б й 3, але, блін, на цьому євро в плей-офф що-то дуже мало забивається голів. Кроме іспанців, вони реально забивають дофіга. Тому я ставлю 0-2 на Нідерланди. Думаю, що румунці показали вже всю свою міць на цьому євро. В принципі, дійшли до 1/8, це також хороший результат для них. Австрія, Туреччина, я думаю, тут буде рахунок або 2-1, або 2-0 на користь Австрії. Хоча в турків є сила і вони можуть забити, в принципі, гол якийсь. Тому, мабуть, поставлю на 2-1. Можливо, навіть на 3-1 міг би поставити, але все-таки після минулих матчів сумніваюся, що буде багато м'ячів забитих, тому ставлю на 2-1. Тож будемо вже дивитись та вболівати за ці команди, за які ми хочемо дивитись, за які ми дивимося, за які... Коротше, за які вболівайте, таких вболівайте, все. Мені Нідерланди нравляться, в них атакуюча міць непогана, Гакпо, Хаві Сімонс дуже непогано виглядає. Депай виглядає. Буває в нього моменти, але він буває і поряд їх, буває просто робить щось непонятне, або б'є мімо воріт, або воротаря. Не завжди він реалізовує ці свої нагоди, як треба. То не віддасть пас, то не заб'є гол. Тож такі справи. Дивимось за цими командами сьогодні. Матчі починаються о 19 та 22:00. Підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал і також ставте лайки під цим відео. Дякую вам за перегляд. Бувайте!